І ось цей нижній ряд карт мені свідчить про те, що все-таки король жезлів мене завжди показує Трампа, і тут поруч десятка кубків, його свита. Можливо, будуть якісь зустрічі, поїздки один до одного. Тут, бачите, акцент саме на зустрічі з Трампом або його представниками, тому що вісімка тут у нас жезлів – це карта швидкості і карта поїздки. Тобто можуть бути якісь поїздки у найближчий час, і будуть вони зустрічатися і обговорювати певні важливі моменти. На дні колоди в нас двійка мечів. Ця карта теж показує мені дипломатичні перемовини, але з долею ось такої настороженості та недовіри. І плюс ця карта завжди показує певний якийсь компроміс. Тобто, знову ж таки, карти натякають на те, що США будуть спонукати, схиляти Росію до якогось компромісу. Але тут карта сила, і цю інформацію карти мені теж давали. Те, що Росія хоче виступати з позиції сили на перемовинах. Вона не хоче йти на будь-які компроміси. Вона хоче дуже жорстко і агресивно диктувати свої умови. Тут у нас перша ж карта – карта обмежень. З однієї сторони, це може бути якісь обмеження, що пов'язане з водою. Не знаю, можливо, в них там щось прорве, я не знаю, що там може в них статися, але бачите, обмеження саме, що стосується по воді. Плюс на квітень місяць вони готують наступ по якимось двом основним направленням. І одне з них може стосуватися території саме біля води. Вони накопичують ресурси, бачите, вкладають дуже багато коштиків, штампують багато снарядів, техніки для того, щоб організувати ось цей наступ. Радує мене те, що у кінці все-таки в нас двійка мечів, що мають наші хоробрі ЗСУ їх зупинити, тому що тут як перекриття шляху на якомусь напрямку біля води. Їх зупиняють. Знаєте, вони дійсно у владі Росії обговорюють закінчення війни, тому що тут карта світу, як закінчення ось цього етапу. І вони хочуть якось це все піднести для свого народу, як їхню велику перемогу, і зробити ще якесь одне голосне свято по типу 9 травня. Якось дуже активно вони зараз все це обговорюють. Вони будуть у квітні місяці, можливо, щось пропонувати, щоб завершити війну.
Може бути прильот по якійсь або дорозі, або мосту, або по залізничній якійсь колії, тобто те, що пов'язано саме із рухом. І ще й, до речі, якийсь король пентаклів може там в них і постраждати. Тому що тут в нас ось цей туз жезлів. І, до речі, ця карта саме у цій колоді дуже часто в мене програється як удари по енергетиці. Можуть бути посилені бойові дії саме на прикордонні. Дуже багато буде у квітні місяці ДРГ. Вони будуть якось намагатися маскуватися, якось тишком-нишком втіхаря намагатися заходити. Тут нас паж мечів. Паж мечів завжди в мене показує саме ДРГ. Тому у квітні місяці саме ось ця тема з ДРГ, туди-сюди вони будуть шниряти. На жаль, вона буде досить таки актуальною. Тобто Росія буде намагатися зробити все, щоб дискредитувати нас в очах ось США і цієї спільноти, щоб показати, ну подивіться, які ми хороші, це Україна порушує домовленості, ми нічого не робимо зовсім, щоб, бачите, ось розчарування США у нас, і щоб США нас обмежило, щоб обмежувало не їх, а нас, Україну. Тобто ось ця ціль в них прям номер один саме на квітень місяць. Вони можуть влаштувати якусь провокацію і звинуватити Україну у цьому, що, мов, це не вони обстрілюють, а ми самі щось в себе там намутили всередині. Це знову ж таки направлено на вуха США, щоб вони відвернулися від нас і нас обмежували, і на нас тиснули, а не на Росію. Десятка пентаклів дійсно може показувати і мирне населення, але більш вона направлена саме на бізнес і виробництво, тобто якісь заводи, підприємства, тут чомусь дуже багато вогню. Знову ж таки, ось ця карта саме у цій колоді дуже часто в мене програється як на удар, що пов'язане з якимись хімічними небезпечними речовинами. Коли, бачите, в атмосферу ось ця ядовита хмара і виходить через ось цей удар. Тобто ця карта може показувати і якісь хімзаводи, і атомні електростанції, тобто все, що пов'язано з небезпечними хімікатами.
Тут в нас імператор. Імператор завжди показує владу Росії. Ну, звичайно ж, я не сподіваюся, що прямо на Москву полетить. Тут десятка пентаклів як плідне співробітництво, співпраця, ти мені, я тобі, бізнес налагоджений ось такий. Тут, бачите, ще карта сонця, дев'ятка кубків, те, що вони довго очікували, вони можуть у квітні, на жаль, отримати. Можливо, якийсь корабль або міст буде пошкоджено саме у квітні місяці, тому що тут водні карти, в принципі, на це і натякають. П'ятірку жезлів також можна розглядати як активізацію внутрішньої боротьби і внутрішнього протистояння всередині нашої країни. Можливо, знову ж таки будуть інциденти, які вже були у минулому, я думаю, що ви знаєте, які, тобто внутрішня боротьба між різними силами всередині країни. Тобто ось ця карта дуже часто в мене програвалася як взяття у кільце, тобто заманювання в якусь пастку. Тому нашим ЗСУ потрібно бути вкрай-вкрай обережними у квітні місяці. На жаль, обстріли у квітні місяці дуже сильно можуть посилитися. Ось ця вісімка жезлів, як летить щось дуже багато, і ось ця трійка мечів досить таки небезпечна карта. І якщо ми читаємо ось ці дві карти у плані саме обстрілів, на жаль, можуть посилитися обстріли саме мирного населення. Плюс десятка кубків у цьому контексті може показувати і свято, тобто посилення обстрілів на свято, коли будуть сім'ями збиратися і святкувати. Відлюдник дуже мені не подобається, тому що відлюдник завжди у таких розкладах у мене показує окупацію. І так як тут далі в нас йде карта нулю, тобто, можливо, окупація на території нуля, тобто там, де йдуть дуже активні бойові дії. Скоріш за все, на жаль, це Донецький напрямок. Акцентую свою увагу, що трійка мечів дуже часто в мене програється на лікарні, хірургії, онкоцентри, реабілітаційні центри, все, що пов'язано саме з лікуванням і хірургією.
У квітні місяці може бути до 3 обмінів, трійка пентаклів. Про це зараз йдуть активні перемовини, активні розмови. І тут в нас і вісімка жезлів, і карта колісниці. Ці карти досить такі швидкі, динамічні, і вони безпосередньо показують рух. Я так думаю, що дуже скоро ми почуємо гарні новини про обмін. Плюс наша влада сподівається, що саме у квітні якісь їхні великі сподівання справдяться, що закінчиться якийсь важливий ось такий важкий період, і це пов'язано з пажом пентаклів. А паж пентаклів – це завжди про підписання якогось документу, якогось договору. Можливо, ось ці домовленості про рідкісно земельні метали саме у квітні місяці можуть бути підписані. Наша влада на це дуже сильно сподівається. Також є великі сподівання на підтримку світу і на якісь важливі перемовини, плюс якісь поїздки. Тому що, бачите, тут рух саме що пов'язано з закордоном. Тобто наша влада планує підписати якийсь важливий договір, документ, і плюс ось ці контакти з якимись країнами зі світу, які можуть грати ключову роль. Пам'ятаєте, на початку розкладу там була карта смерті. Це великі якісь грандіозні зміни, якісь трансформаційні процеси, які можуть відбуватися саме у квітні місяці, і які будуть мати безпосередній вплив на майбутні події. Тобто тут якісь зустрічі з іншими країнами, іншими лідерами світу дійсно у квітні місяці можуть бути.